Михайло Васильович, радий бачити.
Здравствуйте.
Як правильно наголошується ваше прізвище?
І давав присягу цареві. А це, як ви розумієте, небажана інформація для нової влади.
А яка ж тоді бажана інформація? Те, що ви комуніст?
Та не палив я кобзаря. Я написав, що палю свій кобзар. Відчуваєте різницю?
Ходять чутки, що ви хотіли втекти в Америку.
Ми не служки минулого, ми будуємо майбутнє.
То ви були ворогами? Перед смертю Микола Хвильовий залишив записку. У ній лише два прізвища.
Я маю вмерти не як фізіологічна істота, а як суспільний чинник.
Поет все ж таки переміг?
От за це йому вороття назад вже не було.
Дякуємо вам за вашу історію.